Привіт, малята! Слухайте, будь ласка, про Марусю казку. Маруся з друзями сама погуляти в ліс пішла, а в лісі два біжать струмочки. Один довгий, інший короткий. Тече вода холодна, можна замочити ноги. Скільки струмочків було у лісі? Один, два. Два струмочки. Як Марусі перестрибнути через струмочки? Треба їх виміряти. Візьму стрічку та поміряю струмочки. Отже, перший струмочок довгий, а другий короткий. Маруся перестрибнула через короткий струмок, по лісі гуляла і від подружок відстала. Зайшла на галявину, а на ній росли дерева – дуб, береза, горобина та кущі, калина і ліщина. Порахуємо, скільки дерев було на галявині. Один, два, три. Скільки кущиків? Один, два. Зверніть увагу, що у дерев стовбур буває широкий і вузький. У дуба стовбур широкий, а у горобини вузький. Та має різне забарвлення. У дуба коричнева кора, а у берези біла з чорними смужками. Маруся звернула увагу, що гілочки дуба та горобини тягнуться вгору до сонця, а гілочки берези опускаються донизу. Скільки гілочок на дереві? Багато. Чим відрізняється дерево від куща? Дерево високе, а кущ низький. А також відрізняються формою листя та плодами. Дуб, береза, горобина, калина, ліщина. Назбирала в козубок і грибів, і ягідок. Скільки грибів на пеньку? Один, два, три. Всього три. Яка цифра стоїть перед два? Один. Біля берізки виросли підберезовики. Давайте порахуємо, скільки великих та маленьких. Великих – один, два. Маленьких – один, два. Всього чотири підберезовики. За дубом ростуть боровики. Скільки їх виросло? Порахуємо. Один, два, три. Всього три. Яка цифра стоїть між один і три? Цифра два. Під ялинкою виросли лисички. Скільки лисичок? Порахуємо. Один, два, три. Всього три.
Складемо в кошики ягідки. Скільки ягідок ми складемо у кошик з цифрою один? Порахуємо. Одну. Скільки ягідок ми складемо у кошик з цифрою два? Порахуємо. Дві ягідки. Скільки ягідок ми складемо у кошик з цифрою три? Порахуємо. Три ягідки. В хащу дівчинка зайшла і на хатку набрела. Та й ще вона не знала, в чий будинок завітала. Незвичайний це був дім, мешкали ведмеді в нім. Зазирнула в дім несміло. Стіл стоїть посеред дому. Порахуйте ви, будь ласка, скільки тарілочок у казці? Найбільша, менша, найменша. Три тарілочки. А якої форми? Мають форму круга. Малята, допоможіть, ложечку до тарілочки підберіть. Стіл Маруся обійшла. Скільки всього стільчиків знайшла? Перший, другий, третій.
Треба їх виміряти. Візьму умовні мірки, мої стрічки. Буду вимірювати висоту стільців. Звертаю вашу увагу, що вимірювати починаю знизу до верху. Край мірки повинен співпадати з краєм ніжки стільця. Кожну наступну мірку, тобто стрічку, буду прикладати від кінця попередньої та рахувати. Скільки умовних мірок, тобто стрічок, уміститься у стільці тата ведмедя? Один, два, три. Всього три стрічки. Скільки стрічок уміститься у стільці ведмедиці мами? Один, два. Всього дві стрічки. Скільки стрічок уміститься у стільчику маленького ведмежатки? Одна. Отже, стільці за висотою різні.
І виявила, що вони є високий, нижчий, найнижчий. Спальню відшукала вмить. Скільки ліжечок стоїть? Перше, друге, третє. Три ведмеді йшли додому. Татко був великим зростом, мама чуть поменше ростом, а синок малятко просто. Який за розміром був тато ведмідь? Найбільший. А ведмедиця мама менша, а їх синочок найменший. Ведмеді як заревіли. Маруся як злякалась, від ведмедиків сховалась. Куди заховалася Маруся? Під стіл.
За ліжко, біля стільчика, за дверима,
Вибачте мені, я у лісі заблукала.
сказала. Більш не сердились ведмеді, а дали Марусі меду. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.